Із блакиті колосків в небі прапор наш розцвів. Увібрав він синє небо золотисту порожнів.
День Державного прапора. Це свято встановлене на вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символики незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України. Синьо-жовті кольори на прапорі мають щонайменше тисячолітню історію і сягають часів Київської Русі та Галицько-Волинського князівства. В середині XIX століття під час хвилі європейських революцій синьо-жовтий стяг вже утвердився як прапор українського народу. В Українській Народній Республіці синьо-жовтий прапор був затверджений як державний. 23 серпня 1991 року група народних депутатів внесла синьо-жовтий український прапор до Верховної Ради. А вже 4 вересня його урочисто підняли над будівлею парламенту. Після початку російської агресії синьо-жовтий прапор став символом боротьби та спротиву загарбникам. Тепер український прапор знає весь світ, шанує весь світ, тому що це прапор перемоги.
Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний прапорець, що я маю, символ України.
Нема
в світі більш святого і не буде ніколи від неба голубого над пшеничним полем.
Прапор нашої країни має колір жовто-синій, і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – смуга друга. Не забудь ніде ніколи, Україна
– це небо.
Україна – це небо і поле.
Прапор України жовто і блакить. Прапор України в небі майорить. З прапором на свято, з прапором у бій. Це моя святиня, символ волі мій.
Український прапор з неба і пшениці прививає мама піснею в колисці. Боронити землю, не згубити волю, жити на тім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля, розквітає вільна моя земля.